Малята, як і у вас, також і у моїх дітей є книжкова полиця. Це така в них дитяча бібліотека домашня. І на цій поличці вони складають різні книжки. Тут є і про різдвяний лист, і про біле різдвяне диво, і пригоди в лісовій школі. Бачите, різноманітні книжечки. І навіть англійською мовою є така книжка, в ній товсті сторінки. Це коли вони були маленькими, дуже любили читати таку книжку. Вони розглядали малюнки, їх ці сторінки дуже зручно брати, бо є такі закладинки. Ось вона така зачитана, ми скоро її будемо лагодити, скоро будемо підклеювати. А як у вас обстоять діла з книжками? Ви їх акуратно складаєте? Давайте подивимося, як у моїх діток стоять. Я ставлю книжку палітуркою одна до одної, щоб було видно, як вони називаються, щоб коли ми їх беремо руками, то не замацувались сторінки. Але у нас хтось поспішав і поставив тоненьку книжечку, бачите, не корінцем, а сторінками. Це дуже гарна книжка, але треба її переставити на поличці. Ось так ми її поставимо. До речі, існують правила поводження із книжками. Давайте з вами переглянемо. Дітки, ми з вами переглянемо правила, як поводитися із книжкою, а ви обов'язково слідуйте цим правилам, запам'ятайте їх і обов'язково виконуйте всі правила, добре?
Погано, якщо книжка пописана і помальована, або порвана, або загнуті сторінки, вона має неакуратний вигляд. Під час того, коли ви їсте, не варто читати, бо з'їсте все прочитане. А читати лежачи – це дуже-дуже некорисно. Щоб книжка була акуратною, користуйтеся закладинками. Коли ви берете в когось книгу, обов'язково повертайте вчасно. Дякую вам, до нових зустрічей!